Трагедія у Таромському. Товарний потяг збив десятирічного школяра. Нещастя трапилося серед білого дня. Від сильного удару маленький Владислав помер на місці. Подробиці з'ясовувала Юлія Брик.
Трагедія сталася ось на цій платформі. Маленький Влад грався під нею та якраз збирався перейти через рейки, коли вантажний потяг на великій швидкості під'їжджав до станції.
Як розповів машиніст, приближаючись до платформи сто шістдесят дев'ятого кілометра, він побачив, як із-під платформи вибіг хлопчик. Ним було застосовано екстрене гальмування з метою запобігання наїзду на людину, але прийнятими заходами наїзду уникнути не вдалося.
На питання, чому школяр опинився поблизу залізниці, у правоохоронців та працівників школи відповіді різні. У міліції припускають, що Владислав йшов на маршрутку, аби поїхати додому. А от класний керівник хлопця запевняє, того дня він відправився в гості до однокласника.
Це якраз там біля залізниці. В той день інколи йому хотілося з ним поспілкуватися, ну, вони дуже товаришували, так говорячи. І він в той день тоді пішов. І Максим пішов додому, а йому ще хотілося, видно, чи погуляти, чи ще щось.
Зараз випадок занесено у єдиний реєстр досудових розслідувань. Чи загрожує покарання машиністу електропоїзда, правоохоронці вважають, що зараз про це говорити зарано.
На даний час ведеться слідство, ведуться всі експертизи, буде проведено розшифровку скоросної стрічки, потім вирішиться вже слідство вирішить питання по суті.
Десятирічний Владислав зростав у багатодітній сім'ї. Його вихованням займалась переважно бабуся. Працівники школи згадують хлопця як спокійну та ввічливу дитину.
В школі до сорока років працюю. За всю битність школи це вперше таке сталося у нас із нашими дітьми. Дитина була нормальна, хороша. Це учень середній, це учень, який не порушував дисципліну.
Правоохоронці закликають батьків уважніше слідкувати за своїми дітьми та навчати їх тому, що залізниця – погане місце для прогулянок та забавок. Юлія Брик, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.